Вітаю! Наша розповідь про символіку селища Катлабуг Ізмаїльського району Одеської області, адміністративного центру селищної територіальної громади, яка поки що носить назву Суворовської. До 1941 року поселення мало назву Шикерли Китай. У 1941-44 роках під час правління румунського уряду в Бессарабії протягом Другої світової війни на той час село мало назву Реджеля Міхай на честь румунського короля Міхая І. Після війни і до 2024 року село називалося Суворове на честь російського полководця Олександра Суворова. У рамках деколонізації було організовано процес перейменування, який включав кілька етапів із урахуванням пропозицій місцевої громади. На жаль, варіант історичної назви Шикерли Китай чомусь із самого початку був непопулярним. І аргументи проти цієї назви зводилися до нібито недостатньої милозвучності. Особливо не сприймалася учасниками опитування друга частина назви Китай. Хоча цю суб'єктивну проблему можна було б обійти, запропонувавши для розгляду ще один скорочений варіант назви, а саме Шикерлик, що неформально побутував досить тривалий період в історії селища. Під час голосування було запропоновано також і інші варіанти, які хоч і набрали немало голосів, проте були безликими, на кшталт Буджацьке або Бессарабське, оскільки зовсім не враховували місцевої специфіки. Зрештою, селище отримало назву Катлабуг відповідно до постанови Верховної Ради України від 19 вересня 2024 року, що, напевно, є не найгіршим варіантом. Катлабуг – це назва озера, на північно-східному березі якого і розташовано селище. Але повернімося до ранішої історії. Перше поселення тут було засновано в 1819 році переселенцями з Болгарії на місці Ногайського кочовища під назвою Шикерли Китай, що в перекладі означає «цукровий берег», від чого й походила первісна назва поселення. Указом російського імператора Олександра І 1819 року, що регулював статус болгарських колоній, Шикерли Китай було вказано як село в Ізмаїльському повіті. Болгарське населення продовжувало зростати за рахунок переселенців, найбільша кількість яких прибула під час російсько-турецької війни 1828-29 років. Відповідно до Паризького миру 1856 року південна частина Бессарабії, в тому числі і Шикерли Китай, входить до складу Молдавського князівства, а з 1861 року в складі об'єднаної Румунії. З 1857 року громада Шикерли Китая використовувала печатку з гербом. Зображення п'яти, а на пізнішій печатці двох цукрових голів, які вже в наш час місцевим краєзнавцем Ніколаєм Русєвим було помилково атрибутовано як фігури жінок у турецькому вбранні.
Відбитки шекерлійської печатки 1857 року містять у верхній частині композиції молдавський герб із кириличним написом над ним «Принципатул Молдавії», тобто Молдавське князівство. У нижній частині вміщено овал із зображенням п'яти фігур. За помилковою атрибуцією, знову ж таки, нібито це силуети жінок, що танцюють у хороводі. Під емблемою напис «Печета колонія Шикерли Китай, 1857 рік». На пізнішій печатці 1860 року всі написи виконано на латиниці. Назва країни Principatele Unite, тобто Об'єднані князівства, а нижче Колонія Шикерли Китай. Із п'яти фігур залишено лише дві. Як вважає, знову ж таки, Ніколай Русєв, схематично передані фігури жінок у турецькому одязі, а насправді це цукрові голови. Цукрова голова – не рідкісний елемент у геральдиці. Сама форма пов'язана з давнім способом виробництва і розфасовки цукру, який був запозичений з арабського світу ще у 15 столітті і далі поширився спочатку в Італії, а потім в інших країнах Європи. Процес виробництва передбачав заливку гарячого цукрового сиропу в спеціальні конусоподібні форми. Висохлий сироп перетворювався на твердий злиток, який загортали в кольоровий папір. Потім цукор подрібнювали спеціальними кусачками. Таким чином, цукрові голови мали символізувати назву поселення, а саме «Цукровий берег» у перекладі. Очевидно, румунська влада просто формально підійшла до розробки символіки Шекерли Китаю, вхопившися за асоціацію з цукром. Однак той же таки краєзнавець Ніколай Русєв у своїх працях вказує, що назва Шекерли Китай походить, скоріше за все, не від цукру, а від піску, який міг так називатися в місцевих ногайських або татарських говірках. Він припускає, що ногайські пастухи або навіть пізніші болгарські першопоселенці зводили свої перші будівлі на новому місці з корзин, наповнених піском. А отже, назва Шекерли Китай скоріше мала означати піщаний, а не цукровий берег. Серед інших гіпотез походження назви фігурував також варіант «солодкий берег» і навіть «милий берег» як продовження цього синонімічного ряду. У будь-якому випадку використання цукрових голів для створення сучасної символіки селища не видавалося доцільним. До того ж, керівництво громади висловило побажання відобразити у символах інтернаціональний характер поселення. Хоча за всю історію Шекерли Китая, а потім Суворова, більшість населення складали болгари, поряд з ними традиційно мешкали дві інші національні громади – молдовани і гагаузи. Зрештою, зупинилися на таких варіантах. Герб. У щиті срібне увігнуте вістря, що ділить його на праве червоне і ліве зелене поля. У вістрі пурпурова троянда із зеленими листочками і золотим осердям. У правому полі золотий бик вліво, що стоїть на задніх ногах, у лівому срібний вовк вправо, що стоїть на задніх ногах.
Прапор квадратної форми, що складається з двох рівновеликих горизонтальних смуг: зеленої верхньої і червоної нижньої. Від древка до середини прапора відходить білий клин, на якому пурпурова троянда із зеленими листочками і жовтим осердям. Троянда, бик і вовк символізують три національні спільноти, представники яких заснували поселення Шекерли-Китай і зараз складають населення цього селища, а саме болгар, молдаванів і гагаузів. Срібна частина щита за своєю увігнутою формою уособлює озеро Катлабуг, на березі якого розташовано селище. Три кольори прапора означають три багатства, якими пишаються мешканці Катлабуга: родючу землю – зелений, вино – червоний і бринзу – білий. Автори проєктів Олександр Лісниченко та Ірина Пукалова. Висновок геральдично-вексилологічної експертизи надав Андрій Гречило. У процесі розробки допомогу в пошуку інформації в історичних джерелах надав відомий молдавський геральдист Сільвіу Андрія Штабак, якому принагідно висловлюємо нашу вдячність. Символи затверджено рішенням 44-ї сесії Суворовської на той час селищної ради восьмого скликання від 17 листопада 2023 року за номером 1351/8. Дякую за увагу.